Вітаю! Ви на каналі Квітуча Україна, з вами Анна, і сьогоднішнє відео є трошки експромтом. Вчора на моєму каналі вийшло відео про розпаковку калатей, але знімалось воно вже понад тиждень тому. І сьогодні я хочу показати вам, з якими проблемами з цими калатейками я зіштовхнулася і як я вирішила їх сьогодні. Головний мій біль – це ось ця калатея White Fusion. Вона дуже сильно почала сушити свої листочки. Ось тут гарно видно, як по краю, по білій стороні дуже сильно вона скручує листочки і вони просто щухнуть дуже швидко. Я поливала цю калатею вже 3 рази. Коли я її поливаю, вона розкручує листочки, підіймає їх догори і, в принципі, їй стає набагато краще. Тому я прийняла таке рішення, що все ж таки поставлю її на гнотовий полив. Ось вона добу на гнотовому поливі. Листочки після цього вона не опускала, вона просто потрошку намагається отямитись, підняла їх вгору, розправила і отак стоїть вже добу. При цьому вона навіть на ніч не скручувала листочки, хоча це для калатей властиво. Те ж саме гнотовий полив я зробила і для строманточки Тріостар. І, в принципі, напевно, зроблю і для нетворка. І ось тут нижче у мене стоїть медальйончик і руфібарба. І я так думаю, що, напевно, все ж таки на гнотовий полив я переведу всі свої калатеї. Тому що, ну, вони примхливі такі дівчата, і їм, в принципі, не вгодиш ні з водою, ні з вологістю, ні з чим. А на гнотовому поливі є шанси, що їм буде набагато краще. Ну і ще додам, що вчора ми з ними пройшли обробку від павутинного кліща. Його не було, але це була обробка профілактична. Тож сподіваюсь, що надалі все буде добре і ці калатейки почуватимуться непогано. От така от історія. До нових зустрічей на каналі Квітуча Україна.